Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в роботі Опель Комбо один і шість дві тисячі третього року. Значить, така простенька машинка робоча, скажімо так. Бо минулого разу я робив Крайслера, то щось не дуже зайшло відео по переглядам. Ну, видно, в Україні Крайслер не дуже така популярна модель, їх дуже мало. Але опільків у нас дуже багато. Цей мотор дуже розповсюджений. Мотор тут стоїть зет шістнадцять ес і. Ну, це для тих, хто може не знає, це практично все те саме, що і сі шістнадцять, і ікс шістнадцять. Ну, ці мотори всі дуже подібні між собою. Е, ну, що хочу сказати. Ну, цей мотор, е, він взагалі випускався там десь з вісімдесятих років. І, ну, ставився от на Опеля. Е, там ще якось Vauxhall є така фірма, ну, не дуже відома. Е, ну і в принципі, ну, цей мотор, е, він практично ідентичний із Шевроле один і шість, е, Део один і шість. Ну, це по суті, ну, ланос, якщо так грубо кажучи. Ну, він має якісь відмінності, але по суті це той самий мотор. Головка тут стоїть така сама, як на Ланосі. Ну, все ідентично, скажімо так. Ну, машина проста. Е, в принципі, по ремонту тут навіть ніяких якихось таких нюансів немає. Ну, тут все робиться досить елементарно в порівнянні з попередніми всіма машинами. Ну, ця машина тут все простенько, все просто. Чотири циліндра, ну, поршні тут маленькі, все зручненько дістається, робиться. Ну, чого до мене взагалі клієнт звернувся? Почну з цього. Клієнт звернувся, що, ну, в принципі, машина працювала більш-менш адекватно, але вже почала піджирати масло. І вже перед тим, як він до мене звернувся, вже почало закидувати свічку йому. Е, Четвертого циліндру, там помилка по пропуску запалювання. Я теж робив діагностику, так, підтвердило, що в четвертому циліндрі пропуски запалювання. Ну, швидше за все було, що це масло закидало в четвертий циліндр. І тому були пропуски. Тому вже якби ремонт треба було обов'язково робити. Але як потім виявилось, що пропуски були ще й через те, що антифріз попадав в камеру згорання. Ну, там не тільки в одному циліндрі, там десь в двох, здається, антифріз попадав, але буквально там по каплі попадав, тільки-тільки от пробило прокладку.
Ну, відповідно, вже треба було зробити ремонт цій машині. Е, ну, першим ділом я зняв головку і побачив, що е, поршні були деякі відмиті, тобто вже антифріз попадав. Ну і, а ті поршні, що не були відмиті, були в жорсткому нагарі. Ну, прям дуже сильний нагар був. І, в принципі, машина дуже сильно диміла синім димом. Просто на холостих машина робить і з вихлопною валить такий синій дим. Ну, це вже говорить про те, що дуже багато масла попадало в камеру згорання. Тобто кольця взагалі не тримали. Ну і сальники клапанів на головці тут теж не тримали. Коли зняв головку, то сальники клапанів були чорні. Ну, тобто це означає те, що невідомо, чи взагалі хтось їх колись міняв. В принципі, коли я, ну, коли хтось міняє сальники клапанів, і потім, коли я роблю ремонт, навіть спустя там, ну, великий час, там п'ятдесят тисяч там, і більше, то в принципі сальники клапанів ще кольорові. Тобто це говорить про те, що вони ще більш-менш нормальні і вони тримають. А тут вже сальники клапанів були чорні, вже, ну, їх вже обов'язково треба було міняти. Тому я думаю, що тут якби причина така, що і з головки масло капало в камеру згорання, і поршні. Ну, кольця теж не тримали, і верхом масло попадало в камеру згорання. Ну, дві причини, тобто і кольця, і ковпачки. Все це удачно помінялося. Все, ну, я зробив весь ремонт. Поміняв і прокладку ГБЦ відповідно, ну і по ходу діла всякі сальники, прокладки замінив. Ну і по ітогу машина працює досить адекватно і з вихлопної немає ніякого диму. І на холостих немає, і підгазовував я теж дима ніякого не бачив. Тобто, ну, ремонт вдався, ну, моро, ну, мотор вже не має підбирати так мастило. Ну, загалом ці мотори славляться тим, що вони дуже добре жируть масло, але ну, після такого ремонту то вже не мало б, ну, воно підбирати. В ідеалі, звісно, ну, на таких проблемних моторах, які дуже добре, ну, їдять масло, то треба робити повний капітальний ремонт. Це, тобто, ну, циліндри треба робити. Ну, і плюс треба міняти всю поршневу. Ну, розточувати циліндри, роби, купляти нову поршневу, більшу, там, наприклад, там, плюс нуль двадцять п'ять чи нуль п'ять, ну, в залежності, який ремонт І це, відповідно, кільця теж збільшені треба. Ну, але для того, щоб виконати такий капітальний ремонт, перше, це необхідно, ну, мотор обов'язково знімати, бо якщо просто треба кільця підкинути і там сальники клапанів замінити, не треба знімати весь мотор з машини. Ну, достатньо того, щоб блок був на машині, і все розробити можна на машині, без проблем. Ну, а для того, щоб просточити циліндри, то, ну, звичайно, треба знімати блок. Ну, це додаткові кошти за роботу. Потім його треба розточити, циліндри. Це також додаткові кошти за роботу вже токарю. Ну і плюс треба купляти всі чотири нових поршня. Ну, це ще суттєво по роботі. Плюс треба ті поршні поміняти. Ну, не на всіх моторах це робиться легко. Якщо не помиляюсь, на даному моторі їх треба випресовувати палець і запресовувати. Якщо не помиляюсь, точно не скажу за цей мотор. На деяких двигунах, щоб поршень зняти, там є колечко стопорне, а на деяких двигунах то, того колечка нема, особливо на старих моторах і таких самих простих. Там на якомусь там Чері, Жигулю, там, ну, то немає цих колечок. Треба палець вибивати, нагрівати поршень, вибивати палець, потім нагрівати знов шатун і запресовувати новий палець і новий поршень. Тому це теж додаткова робота. Ну і відповідно по грошам це вийде вже як два таких ремонти, які ми робили в даному випадку. Тому, ну, так як клієнт, ну, не готовий був до такого, ну і це логічно, тому що машина не є дорога, і щоб такі ремонти тут робити, це абсолютно не має ніякого сенсу. Ну, ну але в принципі, коли я от поршні діставав і дивився на циліндри, хон був присутній. Скажу чесно, я не міряв циліндри, бо хон був присутній і, ну, розточувати ніхто не збирався, тому міряти і не міряв. Але поршні вийшли легко. Це говорить про те, що зверху, ну, не було такого виступу великого. Як зазвичай, якщо циліндри вже зношуються, то хона відповідно немає. І зверху, ну, там, де ходить циліндр, то там є ступенька, яка відчувається ногтем. Тут такого не було, тут все добре. Ну, я думаю, що цього ремонту хватить надовго. Ну і загалом мені особисто от подобаються ремонти, коли треба просто замінити, скажімо так, розхідники. Ну, тобто, ну, просто підкинути кольця, замінити сальники клапанів. Ну, таким чином ми просто міняємо, скажімо так, ті деталі, які були заводські, ми їх просто міняємо на інші. Ну, по суті, ми і не влазимо в сам процес будови двигуна. Тобто це просто заміна розхідних матеріалів.
Це, скажімо так, ну, звичайний ремонт, це не рахується капітальний ремонт. Це звичайний хороший ремонт. А капітальний ремонт, по факту, це рахується тоді, коли от робиться розточка. І тоді це ми вже вносимо корективи в будову двигуна. Тобто вже циліндри точаться, ну, вже ну, відбуваються якісь, скажімо так, дії. Ну, бо ж, ну, загалом шліфанути головку це теж вже, ну, якби втручання, але, наприклад, ну, на цьому двигуні можна головку шліфувати дуже багато разів, і це абсолютно ніяк не вплине на роботу двигуна. Але на деяких двигунах теж так просто не шліфанеш головку, бо, наприклад, там поршні дуже близько виступають, не поршні, а клапана дуже близько виступають. І якщо кожен раз шліфувати головку, клапана буде сильніше виступати і можуть вже битись по поршням. Того треба і вже і тоді або більшу прокладку підбирати, або шліфувати клапана. Ну, я вже таке робив в попередніх відео, коли була Honda Odyssey, то там немає ремонтної прокладки, а клапана вибирають. Тому прийшлося шліфанути і головку, і клапана шліфанути. Ну, для того, щоб забезпечити, щоб, ну, не сталося ніяких проблем. Тому мені більше подобається, звичайно, робити без втручань в сам, якби, будову мотора. Ну, бо капітальний ремонт – це вже більш відповідальне діло. Мало того, що там багато роботи, щоб зробити якісний капітальний ремонт, то, ну, треба дуже уважно все поміряти. Ну, просто так без досвіду капітальний ремонт не варто робити. Ну, треба мати дуже хороший досвід. Бажано, ну, мати якогось дуже хорошого перевіреного токаря, який займається розточкою циліндрів, професійно, скажімо так, щоб він вам проточив циліндри під нові поршні, які ви купите. І в ідеалі, щоб він ще і підігнав кільця. Бо якщо, наприклад, навіть буде добре розточені циліндри і, ну, під поршні нові, і все встане добре по зазорам, то є ймовірність, що якщо нові кільця вони збільшені, то по кільцям буде неправильний зазор. Це теж треба врахувати, бо якщо, ну, якщо кільце розімкнуто, скажімо так, ну, як вже на старих моторах, там вже в кільці дуже великий зазор, то буде проходити масло. А якщо зазор цей критично маленький, це теж погано, оскільки, ну, тоді мотор, ну, буде перегріватися, ну, поршень Буде засильно перегріватись, тому що, ну, він не буде достатньо, ну, масло там все одно має ходити, він не буде змазуватись достатньо маслом. І, ну, можуть появитись потім задіри, і такий капітальний ремонт призведе до, просто до того, що прийдеться або знову робити капітальний ремонт, або просто викинути на смітник цей двигун. Тому, ну, не завжди капітальний ремонт — це добре, скажімо так. Ну, буває, що, ну, капітальний ремонт це навіть шкодить, скажімо так. І потім просто дуже важко звести кінці з кінцями, хто був винен, чи запчасті погані, чи той токар, що, ну, погано розточив, чи майстер, який робив цей мотор. Дуже важко звести кінці з кінцями, тому все-таки, ну, самий оптимальний варіант — це якщо вам треба, наприклад, зробити мотора, то треба звернутися, ну, до майстра якогось або там на С Т О, щоб вам він це розібрав. І якщо вже там, наприклад, така ситуація, що циліндри вже дуже сильно сточені, ну там вже дуже великий зазор, ну, якщо поміряти, і, ну, очевидно, що вам майстер скаже, що треба капітальний ремонт робити, то все-таки, ну, краще, ну, на мою думку, краще вже або блок знайти беушний до цього мотора, е, в, ну, в хорошому стані пошукати, або взяти краще вже контрактний мотор беушний, ну, і тоді вже, ну, його поставити і на ньому їздити. Ну, це особисто моя думка, як би я для себе зробив. Ну, але можна спробувати і капітальний ремонт робити, але тоді, ну, це треба дуже добре підбирати тих, хто буде його робити. Ну що ж, друзі, ну дивіться це відео далі. Тут, в принципі, я розкажу все, що тут якби відбувається, як це все зробити. Ну, на цьому моторі, чесно, це робиться елементарно, просто це, ну, займає певний період часу, але все тут простенько розбирається і збирається. Ну що ж, друзі, ну, дякую вам всім на перегляд, ну, наперед за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім щасливо! Сьогодні в роботі нова машина Opel Combo, дві тисячі третій рік з двигуном один і шість бензин. Клієнт звернувся з проблемою, що в нього почався сильний жор масла, почало закидати свічку мастилом, ну і відповідно з'явились пропуски запалювання. З вихлопної йде досить такий синій дим, виразний, дуже воняє. Ну, пора вже зробити ремонт цій машині.
Вирішив зробити діагностику, включив запалювання, підключив О Б Д-сканер до машини, підключився до комп'ютера двигуна, зробив діагностику та побачив помилки по четвертому циліндру. У нас є пропуски запалювання. Значить, відповідно, що проблема криється або в тому, що мастило закидає четверту свічку і є пропуски, ну або вже є питання по прокладці Г Б Ц, можливо, там попадає антифріз і тому є пропуски. Однозначно потрібно скидати голову, скидати піддон, щоб зняти поршні і замінити кільця. Відповідно, вже в процесі побачимо, в чому була конкретна причина. Ну що ж, починаю ремонт. Першим ділом скидаю клему з акумулятора, в даному випадку мінусову, домкрачу автомобіль, скидаю пасажирське колесо, оскільки тільки тут я отримую доступ до ГРМ. Далі зливаю технічні рідини, от я вже відкрутив пробку піддона і злив мастило. Також я вже злив антифріз. Антифріз зливається з нижнього патрубка радіатора. На жаль, там немає ніяких спускних кранів. Просто беру плоскогубцями, знімаю хомут, вириваю патрубок і зливаю весь антифріз. Далі я вирішив почати знизу, зняти піддон першим ділом. Тому чекаю, поки зілється все мастило, і відкручую вихлопну трубу. Вона кріпиться там трьома гайками до нашого от каталізатора. Тоді вже труба відводиться вниз і знімається піддон. Ну що ж, друзі, піддончик знятий. На цьому діагностику можна закінчувати. Дивіться, оце весь цей чорний нальот, це горіле мастило. Це горіле мастило, ну і загалом масло таке дуже чорне. Для бензинового двигуна це погано, оскільки це говорить про те, що горіле масло попадає в піддон і відповідно воно приймає такий чорний колір. Колір такого мазута. Бо для дизельного двигуна це норма, а для бензинового двигуна ні. Це означає, що моторчик дуже добре брав мастило. Для того, щоб зняти піддон, потрібно було зняти шків колінвала. Бо ось тут один болтик неможливо було відкрутити, він під шківом був. Шків я відкрутив. Там болт шківа колінвала дуже легко відкручується, він маленький. І тут у нас в піддоні наче є отакий лючок. Туди резинова така вставочка вставляється. І через цей лючок можна вставити викрутку в маховик. Це дуже зручно.
Я легенько відкрутив шків і треба було зняти вихлопну трубу. Ось тут вона до каталізатора прикручується трьома гайками. Тут у нас от лямбда друга. І ось так от труба заходить в іншу трубу і фіксується ось таким от хомутом. Ну, цей хомут треба вже поміняти. Тут вже немає різьби, от тут. Тут гайка відкрутилася, а тут не відкрутилась. Тому от треба цей хомут замінити. Ну, загалом не дуже складно знімається тут піддон, я б сказав, що легко. Але ставити його буде трошки складніше, оскільки е, тут е, в підрамник, він ось тут впирається цією частиною в підрамник. І витягнути його так вплотну можна, але поставити мало місця, треба буде трошки двигунчик припідняти перед тим, як ставити піддон на місце. Ось так от виглядає ця картина. Все чорне, в нагарі. Повторюсь, це не є нормально. Це моторчик почав дуже сильно брати масло. Потрібно цю проблему вирішувати. І ось тут, як я казав, між двигуном і підрамником дуже мало місця. Треба буде двигун підняти для того, щоб поставити назад піддон. Перейшов наверх двигуна. Знизу двигунчик підпер, щоб він не падав. Тут зняв воздухан, зняв передню подушку двигуна. Ось тут вона кріпилась, раз, два, три, чотири болта. Зняв оці кожухи ГРМа і вже виставив ремінь по меткам. Метки тут прекрасні. На зірочці розпредвала є виточка і є виточка на кожусі ГРМа зовнішньому. Ось ці меточки мають співпадати. І та сама картина у нас на колінвалі. Тоже зір, на зірочці є метка, стрілочка, і є метка на кожусі, точніше виточка. Натягується тут е, ось стрілка ролика, а натяжка йде помпою. Потім покажу, як це все відбувається. Зняв ремінь ГРМ, зняв кожух ГРМ. Попередньо ще відкрутив шестерню розпредвала, фіксатором шківів зафіксував, відкрутив центральний болт і шестерня сама легко знімається. Далі зняв кожух. І ось тут у нас до головки прикручується корпус термостата. Знімаємо патрубок верхній, який йде на радіатор. І все, зі сторони ГРМа бачимо ось тут, от як головка примикає до блока. Тут у нас все вільно. З цієї сторони знімаємо тільки насвічники. І в принципі теж тут вільно, тому що разом з каталізатором можна зняти.
Е, тут е, ніби все окей, тільки от катушку треба зняти. Ну і треба ось тут от ще звільнити від е, рампи паливної, від газових форсунок, бензинових. І тоді вже можна буде знімати головку. Що ж, звільнив все навколо е, головки, зняв клапанну кришку. Хоча, в принципі, вона тут не заважає, щоб зняти головку, але так, щоб чисто очі не мозолило. Зняв е, дросельну заслонку. Е, ось тут патрубок охолодження від'єднав. Е, зняв всю проводку. Ось тут всі фішки познімав і скинув їх в праву сторону. Ось тут от, отакі дві фішки йдуть на комп'ютер. Е, комп'ютер ось тут стояв, теж його зняв. Значить, от фішки всі з форсунок познімав. І від рейки від'єднав подачу палива. Ось такий шланг подачі палива на рейку. Ось тут. От. Теж його зняв. Далі зняв один оцей вакуумний шланг, який йде на тормоза. Зняв ось тут ще один вакуумний шланг, який йде на управління. Ну, всі патрубки охолодження зняв. Ось тут ще патрубок охолодження треба зняти. Ну і в принципі все. Можна буде ось болти головок, їх тут десять штук, відкручувати болти і знімати цю всю конструкцію, головку з впускним колектором і випускним колектором. Ну все, голова знята. Значить, це у нас е, пінал з розпредвалом. Е, він тут теж прикручується тими ж самими болтами, що ГБЦ. Болти ГБЦ я відкрутив звичайним воротком. Тут затяжка нульова, вообще, я не знаю скільки там. Може ньютонів шістдесят сімдесят, ну просто легесенько воротком відкрутив. Взагалі без проблем. Е, головка тут от разом з е, сажевиком, ну, з каталізатором знімається і впускним колектором. Ну і рампою. Треба зараз це на столі все дорозібрати. Зараз покажу, як це на машині виглядає. Ось такий от у нас моторчик. Моторчик маленький досить. Чесно, думав, буде більше нагара. Тут ще навіть е, от в четвертому циліндрі. Хоча е, пропуски були по четвертому циліндру. І в принципі, в теорії це вже міг бути і антифріз, бо отут, бачите, нагара багато.
Перший, другий, третій циліндр нагару більше, а четвертий циліндр нагару мало. І от цей нагар відпадає. Про що це говорить? Про те, що поршень мився. Мився антифрізом. Може, тут пару капель попадало, але цього хватало. Ну от, в принципі, якщо подивитися, оце у нас канал антифріза. І це у нас канал антифріза. От. І якщо подивитись уважно сюди, от, е, йде канал, оце біле, це вже канал, канал відмивав от прокладку. І от по цій маленькій точці, ось тут, бачите, вже міг антифріз проходити в камеру згорання. Спокійно міг. Переважно тут все має бути чорне. Отут. Переважно це все йде чорне. Ну от як от, отут, наприклад, бачите? А тут же йде воно таке от біле відмите вже. Відповідно, скорше за все, антифрізик вже отут підмивав, ось тут, от, проходив камеру згорання і отут. Ну, по цим циліндрам, в принципі, тут теж є намеки, що тут антифріз попадав. Якраз з цієї сторони він і відмитий поршень. От. Зі сторони ось тут, де циркулює антифріз, з цієї сторони він якраз от, ніби от як білий трохи. А от зі сторони між циліндрами, то тут у нас нагар. Ну, що тут думати? Одним словом, буде головка шліфуватися, прокладка мінятись, нові болти ставитись. Тому, якщо ця проблема і була, її вже не буде. Те саме стосується масложора. Кільця ми поміняємо і не буде масложора. Ну, поршень ходить, очевидно. Якщо є такий нагар і масло ходить, значить, от, буде ходити поршень. Бачите? Ну, тут явно от антифриз стоїть прямо в самому циліндрі, тому тут явно мився цей циліндр. Оцей нагар весь відвалився.
Коли такий хороший нагар і антифріз не попадає в камеру згорання, то ви цей нагар, ну, попробуйте його відідрати. А тут він все от чистенько відідрався. Мотор жре масло, але цей поршень от, ну, практично чистий. Тому сюди попадав антифріз. Що я можу сказати? Ну, вчасно клієнт звернувся, підкинемо колечко, поміняється прокладка, відшліфується головка. І двигунчик буде далі радувати свого власника.